Були кучі сміття, було сміття не тільки рослини, було і, і промислові відходи, і строїтельні, побутові відходи. Привезли, викинули, коли воно перегниє чи не перегниє.
Таку гнітючу картину рік тому побачив на цьому майданчику для зелених відходів новопризначений керівник комунального підприємства Олексій Легкий. Розповідає, в першу чергу забезпечили цілодобову охорону і контроль за прийманням відходів.
Мастер полігона, він знімає машину, він заміряє, він е, залазить на вишку, дивиться, що привезли, і контролює кожну машину вигрузки.
Ключове завдання – вбити двох зайців, тобто розвантажити полігон, заскладований деревними відходами, і створити повний цикл подальшої їх переробки та позбутись хронічної збитковості і дотаційності.
Щоб підприємство розвивалося, е, почали брати роботи е, комзамовлення. Покоси трави, це е, школи, це покоси трави по місту, департамент інфраструктури. Е, Почали брати випил та подріблення гілок. І все, що в результаті там випилу і подрібнення, ми привозимо на наш майданчик, ми його розпилюємо, рубаємо, складуємо, потім ставимо на баланс і будемо продавати з серпня місяця, з кінця серпня почнемо його продавати.
Протягом року упорядковують по периметру всю територію, проклали і далі ущільнюють дорогу для автомобілів, що привозять на полігон рослинні відходи. Переконали, що економічно вигідно сортувати рослинні відходи за фракціями та виробляти повноцінний готовий продукт. Адже дрова гарантовано мають високий попит і збут.
Нам за счет бюджету було придбано подрібнювач гілок «Арпал». В день приходить приблизно двадцять-двадцять п'ять машин гілля, те гілля, яке йде з мілкою веткою, до діаметром до п'яти сантиметрів, і те гілля, яке йде від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів, ми його сортуємо на дві кучі. Дрова крупніші через дробільний апарат, вони становляться в ціновій політиці дороже. Та ті дрова, які йдуть в змішаному циклі, тобі ж мелкі гілля і менше крупніше, ті чуть дешевше.
Новий вектор діяльності ка пе «Чисте місто» – переробка опалого листя і трави з міських газонів на компост. У Європі ніколи не палять рослинні відходи. Спеціалісти давно порахували, з двадцяти тонн таких біовідходів можна отримати шість тонн цінного органічного продукту. Цикл переробки триває близько шести-дев'яти місяців, а ресурс практично безмежний.
Другі компостні ями ми злажуємо чисте листя, трава, які в подальшому будуть йти на компостування. Уже в цьому году е, пройшли всі біологічні е, процеси, тобто ж сам процес гниєння термічний при больших виділеннях температури, ми їх весною доокислили, до, е, зволожили.
І вже плануємо, ми повитягували дві ями, як ви бачите, витягнули бурти. І ці бурти ми плануємо запускати е, каліфорнійського черв'яка для того, щоб отримати е, продукт компост. Ми здамо в інститут землі, подивимося його хімічний склад, і я думаю, він буде добрий е, в плані показників. І плануємо також його подальшому реалізацію.
Відтак, за рік, що минув, комунальне підприємство вперше відпрацювало без дотацій з міського бюджету.
Якщо раніше виділялося до дев'ятисот тисяч гривень на рік на утримання цього майданчика, то в цьому році, в прошлому році цих виділень коштів не було. Ми вийшли з боргів, ми закупили обладнання, яке можна працювати, і маємо прибуток. Стараємося працювати так, щоб планувати нашу роботу на цілий рік.
Підтверджують ефективність роботи комунального підприємства і в міському департаменті інфраструктури.
Якщо е, минулі роки підприємство працювало за кошти департаменту інфраструктури, тобто була, е, були, виділялись кошти на утримання полігону, то цей рік підприємство працює самостійно. А зараз вони без е, виділення коштів з міського бюджету приймають десь тридцять п'ять тисяч кубів, тридцять-тридцять п'ять тисяч кубів рослинних відходів. Все фіксується, номери, договори, там, транспортні, товаротранспортні накладні, і до, до департаменту дається звіт, скільки прийняли відходів, як використовується їхній тариф. Я думаю, що це залежить від керівника. Раніше керівники тільки працювали і думали, щоб кошти отримати з бюджету, дайте на утримання, то зараз керівник самостійно займається з підприємствами.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко. Новини С Т С.